Технології не стоять на місці, і це чудово. Сьогодні все більше рибалок вирушають на водойми, маючи з собою сучасне спорядження: ехолоти, радари, підводні камери. Безперечно, ці пристрої дуже корисні. Вони допомагають визначити місце розташування риби та її рухи. Але не варто забувати про старі добрі традиційні методи лову, які працюють не гірше за електроніку. Важливу роль у поведінці риби відіграє погода. У спекотні літні дні риба шукає прохолоду. Вона опускається на дно в ями, ховається в тіні дерев серед густих заростей очерету. Саме там її варто шукати рибалкам. Навесні, коли вода ще холодна, риба виходить на мілководдя, де сонячні промені прогрівають воду. У такі місця слід закидати вудки, адже тут риба активна. Восени під час негоди вона прямує до укриттів, під затоплені гілки, у корчі, ближче до берегів. Але якщо після дощу вигляне сонце, риба повернеться на мілководдя, і рибалці потрібно слідувати за нею. А як ви визначаєте, де ловити рибу без ехолота та камер? Діліться своїми порадами в коментарях.